Минулого року в своїй щотижневій імейл-розсилці я досить часто згадував про ті помилки, які так чи інакше роблять власники бізнесу в маркетингу. І в цьому відео я хочу проговорити основні з цих помилок для того, щоб ви їх не робили і, відповідно, не ставали частиною не дуже веселої статистики. Про яку я статистику говорю? Я говорю про те, що третина всіх ФОПів закривається в перший рік своєї роботи. І до цього призводять якраз ці помилки, про які буду говорити. Це ті помилки, які я зустрічав в своїй практиці за шістнадцять років. Це ті помилки, які роблять власники бізнесів безвідносно до їх сфери діяльності. Отже, поїхали. П'ять помилок власників бізнесу в маркетингу. Хоча, ні, не п'ять, шість. Буде в кінці ще одна бонусна помилка, яку м- робили десь дев'яносто дев'ять відсотків тих, з ким я коли-небудь працював. Тому дивіться до кінця. Помилка номер раз – це пошуки чарівної пігулки. Така помилка трапляється, коли людина дуже сильно вірить, що якийсь окремий маркетинг-канал чи окремий маркетинг-інструмент, тобто Інстаграм, Телеграм, бот, там, сайт, реклама в Гуглі, будь-що, вирішить всі її проблеми. Тобто цей канал буде цією чарівною, чи інструмент буде цією чарівною пігулкою. І коли таке стається, то людину вже неможливо переконати. Вона, е, умовно надягає шори і вже нічого не бачить, вона біжить до своєї цілі, бо хтось, вона десь почула, десь побачила якесь відео, і вона в це вірить. Ну, таке трапляється. В мене найяскравіший е, приклад був, коли власник бізнесу повірив е, в силу відеоконтенту, але не дуже якось в нього це вийшло дивним чином, бо він повірив, що якщо він зніме найкрутіше відео, то е, у нього одразу з'являться клієнти. Відповідно, він наняв е, відеооператора, він наняв людину, що займалася монтажем відео. І вони два місяці, два місяці робили це відео. Знімали, перезнімали, монтували. Ну, коротше, весь цей цикл продакшену у них пройшов. І потім вони це відео завантажують в Інстаграм. І, ну, ви вже, мабуть, здогадалися, що сталося. Це відео загубилось між тих шістдесяти шести тисяч постів, які публікуються в Інстаграмі кожної хвилини. Ось така чарівна пігулка, яка не спрацювала. Як не допускатися цієї помилки? А для цього потрібно розглядати весь маркетинг як цілісну систему, а не як е, окремі канали чи окремі інструменти. Воно все має працювати паралельно, одночасно і підконтрольно.
А, і, відповідно, навіть якщо ми говоримо про відеоконтент, як в цьому випадку, да, про який я розказав, то він не має бути там одне відео, яке ми знімаємо два місяці і потім викатуємо. Це має бути серія відео, які ми знімаємо, публікуємо кожного дня і дивимося, яке з них заходить цільовій аудиторії, яке не заходить, і, відповідно, робимо висновки і змінюємо підхід до content creation, да, до, до створення контенту. Тоді воно спрацює. Друга помилка – це завеликий кредит довіри. Як вона зазвичай трапляється? Ви шукаєте собі таргетолога чи таргетологиню, щоб запускати рекламу в Фейсбуці, в Інстаграмі, в WhatsApp, бачите якийсь відосик в Інсті в себе, там, да, людина якось себе класно рекламує, ви думаєте, о, ну і якщо вже мене зачепило, то воно буде працювати із моєю цільовою аудиторією. Домовляєтесь про співпрацю, людина там налаштовує ваш кабінет, робить креативи, пише тексти, узгоджує їх з вами, запускаєтесь, полетіло все. За тиждень ви з ним зв'язуєтесь і кажете, слухай, ну продажів немає, що робить? А людина вам каже, ну почекай, зараз кабінет розігріється, реклама розкрутиться, все буде. Ще за тиждень знов нічого, результатів немає, ви знов зв'язуєтесь з людиною і кажете, слухай, ну, а де все? А людина вам каже, що в тебе піксель на сайті зламався, зараз ми якраз його фіксимо, і все полетить. Ще через тиждень, ну, ви зрозуміли, да, до чого це все врешті-решт призведе. Коротше, на жаль, за виключенням небагатьох щасливих випадків, не можна так просто сліпо довіряти людям. До речі, дисклеймер, да? Я сподіваюся, що ви не довіряєте сліпо і тому, що я кажу. Наприклад, коли ви слухали про попередню помилку, то ви задумалися, звідки взагалі взялася ця цифра про шістдесят шість тисяч постів. І якщо у вас таке питання за хвилину в Інстаграмі, вибачте, і якщо у вас таке питання виникло, то у вас дуже круте критичне мислення. І посилання на статтю, з якої я взяв цю статистику, я надаю в описі до цього відео. Але а, тепер давайте повернемося, повернемось до нашого таргетолога. Тож, як можна виправити цю помилку великого кредиту довіри? А, на жаль, невелика кількість власників бізнесу до неї звертаються, до, до, до цього рішення, да? Але рішення дуже просте – це аудит. Тобто, якщо ви бачите, що у вас два тижні поспіль реклама не дає жодного результату, дуже варто заплатити ще трошки грошей людині, яка проведе аудит вашого рекламного кабінету. Що це вам може дати? По-перше, ця людина може підтвердити, що цей канал не підходить для вашої сфери діяльності. Таке також буває, да? Деякі індустрії, вони не дуже гарно працюють в Фейсбуці і в Інстаграмі, якщо там ви не пропонуєте супервеликі знижки і не працюєте собі в мінус. Таке теж буває, і до цього варто бути готовим. Або другий варіант, ця людина, аудитор незалежний, він вам підтвердить, що да, можна витягти з цього каналу більше, ось тут такі помилки, їх треба виправити. І це дасть вам можливість поговорити ще раз з першим вашим таргетологом, який виправить, виправить помилки, і у вас реклама полетить. Все ж таки, да? І ви, врешті-решт, не відмовитесь від цього каналу. До речі, з цією помилкою дуже тісно переплітається ще й наступна помилка власників бізнесу – це небажання регулярно рахувати маркетинг. Хоча ця помилка стає, стоїть тут на третьому місці, насправді найчастіше вона найголовніша, і від неї вже тягнеться всі, всі інші помилки. Да? У мене було безліч випадків, коли власник бізнесу відмовлявся від якогось каналу, а коли ми приходили там і починали вже це рахувати по ключових показниках, то виявлялося, що цей канал насправді був найефективніший. Або коли власник бізнесу відмовлявся від каналу через те, що він йому не подобався особисто. Хоча в нього повернення на інвестиції в рекламу було найбільшим в цього каналу. Таке воно траплялося. І тому я, мабуть, ніколи не, не втомлюсь це повторювати, але, будь ласка, рахуйте ваш маркетинг. Рахуйте ваш маркетинг. Я в посиланні дам а, приклад таблички, яку я використовую для всіх проєктів, а, для того, щоб рахувати маркетинг. Її можна вести щоденно, щотижнево, щомісячно. Це залежить від того, наскільки швидкий у вас цикл а, перетворення ліда, тобто а, зацікавленої особи в продаж. От. Для деяких проєктів це ведеться щоденно, для деяких щотижнево, для деяких щомісячно. Перевага цієї таблички в тому, що вона показує і ключові показники маркетингу, і ключові показники е, продажів, якщо є окремі продажники, да? І там є готові формули для того, щоб е, порахувати план-факт, якщо ви там щось запланували на початку місяця і що ви отримали в кінці. От. А, і я на, насправді, якщо використовувати цю табличку до попередньої помилки, да, там, де, де у нас був кредит довіри, то там дуже чітко можна подивитися, що ось у нас там три дні пройшло, результатів немає, тому треба щось робити. І, відповідно, це був би вже аргумент для комунікації з таргетологом, для того, щоб, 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 щоб щось змінювати в нашій рекламі.
Помилка номер чотири – це її можна назвати «мені не подобається». Да? Це така більш психологічна штука, коли власник не, не дає робити людям свою роботу. Да, коли приходить таргетолог, каже, потрібно запускати таку рекламу, або ес ем емник каже, потрібно робити ось такі пости, або ще там щось, да, е, ну, там, дизайнер сайту, тощо, тощо. А власник каже, ні, мені не подобається, тому ми будемо робити не так. Тобто власник асоціює себе з цільовою аудиторією. Таке ніколи не можна робити, тому що це дуже шкодить бізнесу. Інколи ця помилка пов'язана з чарівною пігулкою, про яку ми говорили раніше, але в такому випадку чарівною пігулкою стає брендбук для власника. Да? Якщо, тим більше, якщо він вклав в нього досить великі гроші, то він тоді каже, так, ми не можемо запускати цю рекламу, тому що тут кольори не відповідають нашим кольорам. Да? У нас там чорненьке і біленьке, а тут сіреньке. Не можна так. От. І, відповідно, коли таке, коли таке трапляється, то реклама виглядає згідно з, чи в сайт, чи ну, будь-що, да, виглядає згідно з брендбуком. Власнику все подобається, але воно не працює, да, воно не продає. Таке дуже часто трапляється. А як е, працювати з цією помилкою? Навчитися відпускати. Якщо ес ем емник, дизайнер, таргетолог, е, будь-хто пропонує власнику якийсь експеримент, то якщо це не запредельні гроші якісь, да, то варто на це погоджуватись, тому що ця помилка насправді дуже тісно переплітається з наступною помилкою, про яку ми поговоримо. Це помилка номер п'ять – не тестувати нове. Весь маркетинг, взагалі, весь-весь-весь, він будується навколо однієї, одного циклу. Це гіпотеза, тест, аналіз. Відповідно, в маркетингу потрібно завжди тестувати якісь нові канали, нові інструменти, нові підходи, нові скрипти, ну, все, що завгодно, що стоїть між вами та вашим покупцем. Да? Будь-який елемент, він має бути відтестований. І, відповідно, якщо це не робити, то бізнес ніколи не буде масштабуватися. Да? Навіть якщо ви знайшли вже якийсь канал, який вам генерує заявки, продажі, ліди, що завгодно, це не означає, що це буде тривати вічно. Тому що люди ходять з одного каналу, люди, я маю на увазі цільову аудиторію, вони а, інколи переходять з одного каналу в інший, вони перестають чи починають користуватися новим інструментом і залишають якийсь старий. Тож не варто покладатися на те, що якийсь маркетинг-канал або маркетинг-інструмент буде працювати вічно. І тому варто завжди тестувати щось нове. Гіпотеза, тест, аналіз.
Е, сформулювали гіпотезу. Я хочу протестувати, отримати там X лідів з цього каналу. Запустили тест, е, проаналізували, скільки грошей ми витратили на цей канал, скільки коштував один лід, скільки коштував один продаж, і відповідно подивились вже в результаті, чи варто далі інвестувати в цей канал, чи краще тестувати щось нове. Ну і додаткова бонусна помилка. Бонусна помилка, яку роблять, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків власників бізнесів. Ця помилка – це ускладнювати все. А як вона виглядає? Людина каже, мені потрібні візитівки для того, щоб, або мені потрібне класне лого для того, щоб, мені потрібен дуже крутий, офігезний багатосторінковий сайт для того, щоб. От, і відповідно вона відкладає початок роботи, початок продажів, початок комунікації з клієнтами, а, і відповідно відтягує момент надходження живих грошей до бізнесу. А насправді перша, перша задача, особливо новоствореного бізнесу, це отримувати увагу і продавати, да? Тому що гроші, отримані від споживачів, вже дозволять потім робити класну ідентику, розробляти сайт, візитівки тощо, тощо. Але без цього, без базового цього елементу нічого далі не буде. Тому не варто ускладнювати. Якщо ви тільки починаєте, зробіть простий шрифтовий логотип. Я про нього вже розповідав в минулому відео, посилання надам також в описі. От, потім оберіть один канал, лише один канал, в якому ви будете рекламуватися. Нехай це буде Google Ads, тільки пошукова реклама, без контекстно-медійної сітки, тобто без картинок, тільки коли людина шукає в Гуглі ваш товар або послугу, вона має вас побачити. Протестуйте цей канал, потім переходите до наступного. Не треба ускладнювати. Спочатку просте, потім вже ускладнення, коли у вас підуть продажі. Отже, давайте резюмуємо. Найбільш поширені помилки, яких допускаються особливо власники малого бізнесу в маркетингу, це пошук чарівної пігулки, це завеликий кредит довіри, небажання рахувати маркетинг, мені не подобається як аргумент для а, прийняття рішень, відсутність процесу тестування нових ідей, каналів, інструментів. І а, шосте, бонусна, так, так би мовити, це Е, очікування ідеального моменту, тобто ускладнення початку роботи, якісь додаткові тілодвіження, яких не варто робити, це, ну, найпоширеніша, мабуть, помилка. На сьогодні це все. Сподіваюсь, що ви не допускатиметесь цих помилок і ваш бізнес не попаде в ті тридцять три відсотки ФОПів, які закриваються протягом першого року. Хоча насправді я думаю, що відсоток набагато більший, тому що не всі ФОПи відкриваються як ФОПи, коли починають працювати, і не всі ФОПи закривають е, своє представництво, да, так би мовити, офіційне, навіть якщо закінчують роботу як незалежний підприємець. На цьому все. Підпишіться, лайкніть і побачимось наступного тижня.